Як виправити отакий косяк? Розбирав опалубку, розбив кусок фундамента. Першим ділом роблю раствор. Е, один пісок, ой, е, один цемент, два піска. Ну, по, по частинах. Води вже стільки, щоб було більш-менш нормальне. Води ляв на око, щоб було приблизно такої консистенції, щоб воно і не супер густе було, і не текло. Ну все, можна приступати. Місце укусу можна трошки змочити водою. Чи це ґрунтовка, не знаю, щось в каністрі було. О, щоб лучше вчепився новий раствор. Все, нормально. Тепер беремо кельму і шпатель і стараємося сюди наліпити і зробити щось нормальне. Щось, мабуть, рідкувати я зробив. Ну, я думаю, принцип роботи ви поняли. Бо ця байда мені мішає трохи перед бородою. В общем, наляпуємо, наляпуємо, наляпуємо і робимо красоту. О! А тут не, не дуже таке замутне. В общем, зараз зроблю, покажу. Отако вийшло заліпити. Тут, де менше нащерблено, то нормально ніби вийшло. Ще трошки схватиться раствор, то я підрівняю. Тут цей горб лучше потім зріжу, бо воно пливе. А тут, а, чи раствор рідкий, чи що, бачите, як не рівняв, виходить, ідеально зробити не виходить. Я мислю, я його лишу, хай воно трошки схватиться, а потім лишнє я позрізаю. Бо тут або з цієї сторони гуль, або з цієї сторони гуля, або з цієї сторони гуля виходить. Лучше я лишу так, як є, а потім вже, як воно схватиться, лучше ще раз ріденьким пройду поверх. Лишнє зріжу і зверху за, заліплю. Ну, якось так. Отакий в мене получився ремонт. Ще до раствору ціла купа, щоб не спортився, поставлю в холодильник, хай стоїть. Потім ним дорівняю.